Всім привіт! Я дуже вас рада бачити на своєму YouTube каналі і, як обіцяла, сьогодні ми будемо розмовляти з вами про гроші, про те, як моделі заробляють гроші, як вони їх рахують та як агентство моделям гроші виплачують. Почнемо ми з вами з того, що всі моделі заробляють абсолютно різні суми, і немає двох моделей, які за одну роботу отримують однакову суму, тому що це напряму залежить від досвіду моделі, від її робіт попередніх, які вона робила, від агентства, який прайс агентство моделі зможе випросити у клієнтів. І тому не треба полагатися на прайси інших дівчат, треба завжди слідкувати за своїми. Зараз я вам розкажу, як моделі рахують свої гроші, як вони розуміють, що вони вже заробили собі гроші, і як краще вести свої модельні бухгалтерські звіт, щоб отримувати саме те, що ти заробив. Коли модель їде на контракт, то агентство, приймаючи, витрачає на неї гроші. Це авіаквитки, там оплата за візу, оплата за апартаменти, в яких модель буде жити, гроші на pocket money, тобто те, що раз в тиждень моделі дає агентство, це гроші на композитки, на портфоліо, на водія і на все-все-все-все-все. Це все разом називається мінус моделі. І абсолютно у всіх країнах цей мінус модель має відпрацювати і лише після цього може отримувати свої гроші. Для того, щоб це порахувати, моделі треба зрозуміти, як правильно це робити. Тому зараз я вам покажу, тут буду показувати більш наглядно. Беремо, наприклад, що агентство на мене витратило 5 тисяч доларів. Для того, щоб закрити цей мінус, я маю віддати агентству 5 тисяч доларів. І здавалось би, ну все понятно, заробила 5, віддала їм, все інше моє. Але насправді мені треба заробити не 5, а 10. Чому так? Тому що ще є відсоток за роботу, який модель завжди віддає агентству. Тобто, неважливо, модель вже закрила мінус чи ні, завжди має віддати відсоток. Це 40% приймаючій агенції, 10% материнській агенції. І виходить, що, наприклад, якщо я зробила 5 робот по 1000 доларів, то з кожної роботи 500 я віддала агентствам і 500 я віддала в мінус. І виходить, що мені <laughs> треба зробити не 5 робот, а 10. Для того, щоб закрити всі свої витрати на себе. Тільки після того, як я закрила мінус, я починаю працювати вже для того, щоб класти гроші собі в кишеню. Але навіть зі своїми грошима ми поступаємо таким самим чином, тобто ми ділимо суму, наприклад, $500 за роботу навпіл, 250 віддаємо агентству, 250 наші. І так виходить, що модель насправді повинна дуже багато грошей повернути, і дуже часто багато дівчат не встигають вийти з мінусу за період контракту і їдуть додому. Якщо в Азії, то найчастіше мінус просто прощається, і дівчинка нічого нікому не винна, але їде додому без грошей. Якщо це Європа і Америка, і Великобританія, там мінус завжди накопичується. Тобто, якщо я поїхала в Мілан і нічого не заробила, то в наступний раз, коли я поїду в Мілан, мій мінус буде той з попереднього разу плюс ще один. Таким чином виходить, що в Азії дівчата найчастіше більше заробляють, тому що їм треба всього один раз відробити мінус і все. Також вести свій бухгалтерський облік робіт. Насправді все дуже просто, важливо просто це все записувати. Це можна робити як в блокноті, так і в нотатках, так і в таблиці Excel. Взагалі бачила різні-різні варіанти, як вам просто зручно. Я, наприклад, фобічно боюсь таблиць, тому я ніколи іми не користувалася, записувала все просто в нотатках, а на початку в блокноті. Для того, щоб точно в нас було все пораховано, ми маємо на одному листочку точно прописати наш мінус, запитати у агентства, скільки я точно заплатила за портфоліо, скільки я точно заплатила за композитні карточки, скільки точно коштує апартаменти. Це може бути прописано в контракті, але краще ще раз перепитати, щоб точно знати суму. І от коли ми це все спитали, ми сформували наш мінус і почали записувати наші роботи. Це виглядає так. Ми записуємо дату, ми записуємо, що це була за робота, бренд, потім ми записуємо, яку кількість грошей нам за неї заплатили, і також ми записуємо, скільки годин ми попрацювали. Це буває дуже важливо, тому що в багатьох країнах моделям платять, наприклад, погодинно, і від того, скільки годин ти пропрацював, буде залежати твоя заробітна плата. Також у деяких країнах, наприклад, як в Кореї, є таке поняття, як півдня роботи, цілий день роботи і додатковий час цієї роботи. І півдня – це 4 години, повний день – це 8 годин, і все, що більше, за кожну наступну годину треба, щоб тобі доплатили. Саме тому дуже важливо рахувати, скільки конкретно часу ти пробула на роботі.
І також ще зручно в цю табличку, я завжди так робила, писати відсоток, який я віддаю агентству, і що залишається мені. Тоді можна дуже легко ці дві таблички між собою комбінувати і розуміти, скільки ми ще винні кому, скільки ми вже заробили і скільки грошей нам залишиться на шопінг. От. Я сподіваюся, що я зрозуміло вам пояснила цю тему, вона насправді дуже цікава і мало хто про неї говорить. Цьому ніхто не вчить, а коли я перший раз була в поїздках, для мене було просто шоком і чимось незрозумілим оце от що робити з цими циферками, буковками і всім іншим. Тому підписуйтесь на канал, тут будуть нові відео, я скоро їду в Китай, скоро будуть влоги, і я дуже рада вас була тут бачити.